Скільки часу потрібно, ну, тобі особисто, для відновлення після штурму? Чи кожного разу воно по-різному?
Ні, у нас відновлення сутки, ми собі відпочиваємо і далі займаємося. Ну, ми вийшли з позиції, нам дають сутки відпочити, там, помитися, сходити в ресторан. Ну, спати ти не спиш після того, як виходиш, ще адреналін не вийшов. Днем пішов з хлопцями десь в кафе сходив, відпочив. І на другий день у нас починається знову заняття. Ми їдемо на полігон, ми їдемо на лекції. Ну, суток нам хватало відпочити. Ну, ми ж розуміємо, що ці всі навчання, які нам проводять, вони всі для того, щоб ми вижили. Кожен день там ти робиш зачистку окопа, тренуєшся, ти стріляєш, ти там медицину постійно повторяєш, щоб її не забувати. Там щось нове появляється, там нам же ж медики бойові проводять вже медицину, коли ми вже в бойовому підрозділі. Щось десь нове, там, хтось щось придумав, що можна як швидше зробити, щось більш корисливе, ну, на цей час.
І організм все одно адаптується.
Да, і ми в такому ритмі живемо. Ну, зранку ти сутки відпочив і далі в тебе тренування, ти тренуєшся, тренуєшся, щоб. Ну, воно корисно, бо ти себе чувствуєш більш впевненим, ти впевнений в своїх побратимах, ти бачиш, хто що не дотягує, кого треба там в чомусь підтягнути, там, в мене там то не виходить, там в нього то. Ми друг друга в цьому підтягуємо, тому що нам разом туди йти потім. І це, я думаю, ну, дуже хорошо, ми цілий день зайняті.